Усім привіт! Я зараз сиджу в парку, читаю книгу, і знаєте, я про що подумала? <clears throat> Кожен з нас переживав розставання, від нас йшли люди. Ну, anyway, мені здається, в більшості людей були брейкапи, да, люди, типу, предавали, йшли від нас і так далі. І знаєте, про що я подумала? Це настільки, якби, те, що людина від тебе пішла, викликає у тебе певне розчарування, досаду, злість на людину, то, що наче вона тебе кинула. Хоча, з іншого боку, людина і не повинна бути з нами. Типу, стосунки — це мають бути якби взаємний контакт. Давайте уявимо, що кожна людина, да, це чаша з енергією. І виходить, що ви дві чаші, які, можливо, дивне порівняння, але це те, як я розумію, так, як я хочу пояснити. Ви якби обмінюєтесь цією енергією, а коли людина якби йде, да, це відчувається наче як зрада. Людина від тебе пішла, вона тебе кинула, хоча, по ідеї, вона і не повинна бути з тобою. Вона і якби вона тобі не належить. І знаєте, це трошки змінює взагалі сенс і бачення стосунків. Тому що коли ти вступаєш в стосунки, кожен з нас має розуміти, що кожен має вибір піти, якщо ці стосунки вже не дають тих емоцій, ну, грубо кажучи, не роблять тебе щасливим, тому що стосунки, вони для того, щоб, ну, як мінімум, робити нас щасливими. Я не кажу про якусь там вигоду, але, ну, якби це обмін енергією, обмін досвідом, да, можна так сказати. Це коли ви зустрічаєтесь і вам разом добре. Ви просто знаходитесь в радості і в щасті, знаходячись поруч один з одним. І тут виникає питання, що ти не, ну, якби людина не належить тобі, це не річ. І ти не належиш цій людині. І людина може встати і піти, і це нормально. Інше питання, коли, да, там зраджують, але знову ж таки, це теж питання про очікування. Якби не потрібно очікувати, що людина все життя буде з вами знаходитись. І якби просто, знаєте, ця думка зараз змінила, це був інсайт, що насправді люди, які, ну, умовно кидали, да, немає, вони не винні, розумієте? Якби, тобто Ми не маємо на них ображатися, тому що це вибір і це нормально. Ця людина не належить мені, не належить тобі, не належить комусь іншому. Ця людина просто є, і вона має право піти. Вона якби не повинна бути з нами все життя, вона не повинна належати нам. І коли ви зрозумієте, що насправді кожен вільний, і ніхто не повинен бути разом, в тому плані, що, come on, ми всі вирішуємо. Ви теж можете піти, і це нормально. І тут немає місця, знаєте, якби образі і розчарування, тому що це життя. Так, по ідеї, має бути. Ми не маємо належати один одному. Ми не маємо бути в стосунках і відчувати провину, якщо ми йдемо з цих стосунків. Розумієте? І тут якраз, якщо говорити про це, то стоїть ребром питання самотності. Для більшості самотність – це якась величезна проблема. І чому люди, до речі, знаходяться, да, в стосунках, чому для них це так важко? Тому що вони розуміють, що на деякий час вони залишаться самотніми. А потім з'являється думка, а що якщо я не знайду людину іншу, да, після цих стосунків? І виходить, що більшість пар знаходяться в стосунках, які їм абсолютно не приносять ніякої радості і задоволення, але вони бояться піти, тому що вони зіштовхнуться з самотністю. Очевидно, що стосунки не прийдуть до них так швидко. І самотність – це ок. Самотність – це, знаєте, якби ми самотні, люди самотні, ми не належимо один одному. Ми маємо контакт один з одним, ми маємо дружбу, ми маємо якісь стосунки, але це про поєднання, знаєте, якби енергії і душ. Але це не про те, що ми маємо належати одному, і людина має і повинна бути поруч з вами. Тому цей спіч я хочу завершити ось якою думкою, що вчіться бути на самоті. Особисто я можу сказати зі свого досвіду, що в мене теж була така проблема. Я взагалі не могла уявити те, як я зможу там ходити кудись сама. Але потім з часом я почала це робити, тому що я зрозуміла, що для мене це є проблемою. І через певний час я зрозуміла, що насправді, коли ти знаходишся один, коли ти робиш якісь речі сам, це круто. Ну, якби я не відчуваю на даний момент себе, якби, знаєте, що мені потрібні люди, що в мене є якась, знаєте, дірка всередині, яку мені треба закрити людьми.
Немає цієї пустоти. І навіть мене це інколи лякає, <laughs> тому що я сижу і думаю, ну, якби мені нормально. А розумієте, а соціум нам говорить про те, що в тебе мають бути друзі, в тебе мають бути стосунки, в тебе мають бути, там, я не знаю, багато знайомих і так далі. Але я розумію, що, ну, якби комфортно почувати себе і без стосунків в плані... Я не кажу взагалі не мати людей, я маю на увазі, що це нормально бути певний час. Я кажу піти в ліс і, типу, жити в лісі. Ні, це не про це. Я маю на увазі те, що ти відчуваєш себе комфортно, розуміючи, що в тебе немає там якихось серйозних стосунків в плані любові, в плані романтичних стосунків. Да? Я нормально себе почуваю, розуміючи, що окей, друзі не можуть бути поруч зі мною 24/7, і це нормально. І це нормально зустрічатися на пару разів в місяці. Це нормально. Тому, да, перший меседж це те, що людина не належить вам. І те, що люди вибирають рішення піти, як і ви вибираєте рішення піти, це нормально. Вам ніхто не повинен бути з вами. Це окей іти. Ну, якби... Тому тут немає місця образи, що людина з вами так вчинила. Вона нічого поганого не зробила. Ця людина не належить вам, розумієте? Це перший момент. І другий момент, який хочу сказати, що народ, є оця проблема, да, коли одна людина, це, от знаєте, як стакан з діркою, і ти туди от вливай, і воно там не залишається. Людина з позиції «дай» в стосунках, якщо ви з позиції йдете «дай» в стосунках, дай мені уваги, дай мені любові, дай мені ще чогось, ці стосунки приречені бути нещасливими, тому що у вас дірка, ви не можете, ви якби наодинці, ви не повноцінний в плані того, що ви не можете себе самостійно наповнити. Людина вас ніколи інша не наповнить, тому що ваше щастя починається з себе, з вашої, якби, з вас. Тому наповнюйтесь, і якраз тут іде, да, момент самотності, те, що бути самотнім – це нормально, це ок. І цьому треба вчитися. Тому що коли ви будете вчитися бути самотніми, є більша вірогідність того, що, по-перше, ви не будете вступати в стосунки, які абсолютно вам не підходять, це не ваша людина, і ви будете себе щасливіше почувати, тому що, come on, давайте подивимося правді в обличчя. Ми народжуємося одні і ми помираємо одні. Люди, вони є, вони оточують нас, але самотність – це нормально. Розумієте? В плані це ок. Багато існує, знаєте, <clears throat> пісень, якби поп-культури, яка, я би не сказала, це, ну, виспівує те, що той, хто іде, це погана людина, це антагоніст. А той, хто залишається, це був якби, да, людина віддана.
цим стосункам, іншій людині. І виходить, що всі ми переживаємо біль, коли людина йде від нас. Ми переживаємо біль, втрати, що ці стосунки завершилися і так далі. Але знову повертаємося до того, що, по-перше, людина нам не належить. І мені, знаєте, що просто мене дивує, наскільки я от теж слухаю пісні, знаєте, і я розумію, що якби несвідомо, да, я теж якби вважала, що коли людина від тебе йде, коли людина перестає там з тобою спілкуватися, то це погано. Типу, що це погана людина, хоча, come on, ця людина мені нічого не повинна. І, да, нам образливо, але якби чого нам образливо? Тому що людина нас не обрала, це в нас говорить, що егоїзм якийсь певний, егоцентризм, і да, що наче людина пішла. Ну, я от реально кажу, два моменти. Перший, якщо людина кидає, то це говорить про те, що ти наче якийсь не такий, ти недостатньо класний, недостатньо хороший, недостатньо ще щось. І коли людина від тебе йде, ти наче, ну, відчуваєш, що твоя самооцінка падає, тому що ти думаєш, що якщо людина від тебе пішла, то значить ти недостатній. Да? І другий момент те, що ти стикаєшся з самотністю, про те, що я говорила на початку. І це дійсно, знаєте, якби ми несвідомо думаємо, що отак має бути, типу, що люди не мають йти, якщо вони йдуть, то це погано, якщо стосунки закінчуються, то це погано, але це не погано. Це якби
Там можна шубу взяти.
ви дві людини, і я, знаєте, що прикріплю зараз картинку? Оце отак відбувається, а має бути, ну, тобто ви дві людини, і ви обмінюєтесь енергією. Оце так має бути, розумієте? Якщо не відбувається вже такого обміну, все, ну, типу, стосунки закінчуються, і це нормально. Це нормально, що люди йдуть, вони не повинні бути з вами. Якби сьогодні тобі може подобатися одні парфуми, а завтра вони тобі вже не будуть подобатись. І це нормально. Ми їх змінюємо, і все. І ми теж змінюємося, ми розвиваємося, ми ростемо, і це не означає, що якась людина має бути в твоєму житті на постійній основі. Розумієте? Тому це дійсно змінює якось. Знаєте, і що саме цікаве, коли ти це усвідомлюєш, що тобі дійсно людина нічого не повинна, вона не повинна бути з тобою. І ти по-іншому вже до них, ну, тобто для тебе це нормально. Ти вже не ображений на те, що вони наче тебе Як це буде? Предательство? Ну, ви зрозуміли, зрадили тебе, да? Що вони пішли від тебе. Це наче зрада, що вони не обрали тебе. Це лише говорить про те, що вони не обрали тебе. Все. Вони не повинні бути разом з тобою. Це великий меседж, який треба зрозуміти кожному. Не треба ображатися на своїх колишніх, ті, які пішли, обрали когось іншого. Це нормально. Ви теж обираєте іншого. Ви не повинні бути разом все життя, розумієте? І якщо ви це усвідомите, вам в житті стане набагато легше і краще жити. Якість життя і самовідчуття у вас, да, стане набагато, набагато краще.